Спочатку у школі ти не слухаєш англійську мову, ти думаєш, вона тобі не знадобиться, безтурботно сидиш на задній парті та малюєш у зошиті. Потім через кілька років ти купуєш курси, аби її вивчити. Спочатку ти радієш, коли в тебе в розкладі фізкультура останній урок і тихенько можеш спетлять додому. Потім через кілька років ти купуєш абонемент в спортзал по догляду за своїм тілом або робиш домашні заняття, домашні тренування. Спочатку в дитячому віці ти дивуєшся, коли жінка років сорока вирішує ходити до спортзалу, і як різко вона отримує багато осуджуючих поглядів. А потім з часом ти розумієш, наскільки сильні люди, які у будь-якому віці вирішують для себе щось почати заново. Спочатку ти не любиш, коли хтось краде твої ідеї, повторює за тобою, а потім ти розумієш, що ти стаєш тим вірусом, який заражає позитивом своє оточення, також на заняття спортом, на читання книг, на мотивації, і ти отримуєш від цього неймовірну насолоду.